Казка "Кит і Олень". Іде по морському березі олень, а кит з води кричить: "Гей, оленю, давай поборемось. Хто сильніший, ти чи я?" "Давай поборемося, каже олень. Олень звив мотузку з трави, а кит з морських водоростей. Зв'язали вони мотузки разом. Одягнув олень на плечі через шию мотузку, а кит до хвоста причепив. І потягнули кожен у свій бік. Кіт у море, а олень у тундру. Б'є кит хвостом по воді, тільки бризки летять. Загруз олень по коліно в землю, але не здається. Раптом як лусне мотузка. Кит пішов на дно морське, а олень полетів далеко в тундру. З тих пір олень не живе на березі. Кінець казки.